Вітаю! Сьогодні у відео ми розглянемо один з варіантів ведення обліку на декілька організацій. Досить часто зустрічаються ситуації, коли на одній торговій точці працює декілька ФОПів. Або ж у вас може бути декілька ФОПів, але кожен з них відповідає іншій торговій точці. Обидва ці варіанти ви зможете обліковувати так, як буде продемонстровано в даному відео. Також розглянемо основні переваги та недоліки такого ведення, щоб ви змогли обрати найзручніший для себе варіант для управлінського обліку. Отож, першим кроком є створення організацій. Їх може бути така кількість, яка вам потрібна. Сьогодні продемонструємо на прикладі двох ФОПів. Так як залишки мають вестися на кожного з цих ФОПів, то вмикаємо в картці організації «Вести складський облік». Додаємо в організації рахунки для безготівки. У вкладці «Склади» у нас створено три торгові точки. На одній з них працює ФОП Бондаренко, на другій ФОП Шевченко, на третій точці вони ведуть діяльність разом. У випадку, якщо ваша діяльність потребує фіскалізації, то для її налаштування необхідно створити відповідні господарські одиниці у складах. На торговій точці «Зоомагазин» працює Бондаренко, тому тут створюємо господарську одиницю на нього. Цей склад налаштовуємо господарську одиницю на ФОПа Шевченка. А магазин «Продукторія» матиме дві господарські одиниці, так як продаж має вестися від двох ФОПів. Всі три склади у нас заповнені товарами, але поки без залишків. Про них трохи пізніше. Єдине, що варто зробити у даній вкладці, це розділити у складі, де працює декілька ФОПів, категорії по господарських одиницях. Тобто ми заходимо у категорію і у вкладці «Бухоблік» обираємо, якому ФОПові вона належить.
Це робиться для того, щоб при продажі по чеку система розуміла, на кого з ФОПів фіскалізувати даний товар. Якщо ж у полі «Господарська одиниця» в категорії залишити пусто, система фіскалізуватиме на першу господарську одиницю на складі тієї організації, яка вам доступна як користувачу. Звертаю вашу увагу на тому, що робити такі дії на складі, де працює один ФОП і наявна лише одна господарська одиниця, не потрібно. Щодо каси, то при їх створенні потрібно обирати організацію, якій вона належить. Тому у нас буде створено 4 каси, адже кожен з ФОПів працює на двох точках. Тому для зручності так їх і назвемо. До каси налаштовуємо ПРРО. Детальніше про всі його налаштування за посиланням під відео. Зараз основний момент, який хочу нагадати, це те, що ми зв'язуємо касу з відповідною господарською одиницею. Перейдемо до приходу товару на склад. При створенні прибуткової накладної у шапці документу ми обираємо, на яку організацію здійснюється прихід. Товар у документ обираємо з необхідного складу. Прописуємо кількість, яка прийшла, та ціну закупки. Створимо для прикладу дві накладних на склад, де працює два ФОПи. Одну від одного ФОПа, а іншу від іншого. Щодо розрахунку по накладній, то звичайно, що при створенні на підставі платіжного документу у вас буде вибір кас або ж рахунків тієї організації, яка була у накладній і перенеслася в платіжний документ. Щодо вкладки «Контрагенти», то заборгованість ви будете бачити наступним чином. При вході у вкладку відображатимуться дані організації, яка у вас встановлена за замовчуванням у профілі користувача. У мене це ФОП Бондаренко. Тому Від постачальника ТОВ «Родина» в нас є дві прибуткові накладні. Зараз я бачу заборгованість по одній накладній. Для того, щоб перемкнутися на другу, необхідно її обрати ось тут. Як бачимо, дані по контрагенту змінилися. По аналогії ви будете бачити оприбутковані залишки на складі. У вкладці «Товари» або у будь-якій іншій вкладці вам відкриватимуться дані тієї організації, яка обрана за замовчуванням. Тобто наразі я бачу залишки ФОПа Бондаренка. Щоб переглянути залишки іншого ФОПа, потрібно перемкнутися на нього ось тут. У звіті «Залишки на складі» та інших звітах у фільтрах ви можете обирати, якого ФОПа хочете переглянути, або ж робити вибір обох. Перейдемо до продажу товарів. Якщо ви продаєте видатковою накладною, то при її формуванні у шапці документу обираємо необхідну організацію, аналогічно як робили при приході товару. Зверніть увагу, що при перемиканні між організаціями зліва у списку товарів залишки товару відображаються саме тієї організації, яку ми обрали. Обираємо товари в документ. Якщо потрібно продати товари іншої організації, то створюємо другий документ уже на неї. Тобто продати товар ви можете від тої організації, на яку він прийшов на склад. Якщо ж продати товар від ФОПа Бондаренка, той, що є на залишку у ФОПа Шевченка, то у вас вийде наступна картина. При збереженні документу система повідомить, що немає обраного товару на складі саме в цього ФОПа. При підтвердженні цей товар спишеться в мінус.
Ось ми бачимо в вкладці «Товари» мінусові залишки. Щоб вирівняти залишки, ви можете скористатися документом переміщення товарів, тобто кількість товарів з мінусовим залишком перемістити з іншого ФОПа. В нашому випадку переходимо в документи переміщення товарів і обираємо, що з ФОПа Шевченка на ФОПа Бондаренка склад переміщення залишається той самий. Нам потрібно перемістити цих два товари. Для правильної фіксації партії переміщення важливо робити датою або годиною ранішою, ніж відбувся продаж. Так як продаж відбувався в мінус, то після вирівнювання залишків за допомогою переміщення важливо перепровести документи продажу. Щодо продаж через вікно касира по чеку, то з торговою точкою, де працює один ФОП, все зрозуміло. Касир матиме доступ до одного ФОПа і відповідно до його однієї каси відкриватиме її, і продаж буде фіксуватися на даного ФОПа. Як же ж працювати на точці, де є два і більше ФОПів? На нашому прикладі касир цієї точки у доступах матиме даний склад продукторія, але дві організації та дві каси. При вході у вікно касира потрібно буде відкривати дві каси, якщо є контроль касових змін або ж фіскалізація. Отож, ми відкрили касу Бондаренка, зараз відкриваємо касу Шевченка. Каси відкрито. Вгорі вікна касира у нас будуть відображатися дані тієї організації, яка обрана у профілі касира за замовчуванням. Відповідно залишки бачить касир саме цього ФОПа. Щоб побачити дані іншого ФОПа, можна перемикатися ось тут, хоча це і не є обов'язково. Як працюватиме система? Вернемося назад до нашого першого ФОПа. Якщо у вас не підключено ПРРО і ви працюєте зі звичайними чеками, то так, чек буде пробиватися на того ФОПа, який відображається тут у вікні касира.
По аналогії, як працює видаткова накладна, яку ми перед цим розглядали. Але все ж таки, продаж по чеку потребує фіскалізації, і якщо ви її налаштували, то продаж може відбуватися на декількох ФОПів одночасно. Коли ми налаштовували господарські одиниці на складі, то зробили поділ по категоріях, який товар якому ФОПові належить. Тому, якщо у вікні касира створюється фіскальний чек, система самостійно аналізуватиме, на кого з ФОПів його фіскалізувати, в незалежності від того, що обрано у касира ось тут. Як бачимо, у нас йогурт фіскалізується на ФОПа Шевченка. Якщо ж в одному чекові набрати товари двох ФОПів, то в момент оплати чек розділиться на два автоматично, орієнтуючись по тому, в яку категорію входить відповідний товар. Розуміємо, що не всім підходить поділ товарів по категоріям, адже у вас може бути один і той самий товар надходити від двох ФОПів одночасно. Тому, якщо на вашій точці потрібно мати можливість всі товари продавати від двох ФОПів, то поділ чеку на два не зможе відбуватися. Робити чек на кожного з ФОПів потрібно окремо, і для цього потрібно використовувати два різних входи в програму. Один вхід відповідатиме за першого ФОПа і матиме доступ лише до його організації та каси. Це виглядатиме ось так. Інший користувач працюватиме від другого ФОПа і, відповідно, матиме доступ до його елементів. У категоріях товару в даному випадку буде пусто в полі «Господарська одиниця», і система при продажу по чеку буде фіскалізувати і списувати залишок з тієї організації, яка доступна у користувача, який робить чек. Як ви вже змогли помітити, не завжди зручно бачити залишки лише однієї організації. Тому у налаштуваннях програми ви можете вімкнути таку функцію, як загальний залишок на всі організації. В такому випадку у всіх вкладках, де є перелік товарів, ви будете бачити загальні залишки всіх організацій на складі. Але у вас не буде можливості подивитися залишки в розрізі організацій, адже навіть у звіті залишки на складі не буде у фільтрі поля для вибору ФОПа. Тому даний варіант Підійде більше для тих, у кого немає потреби вести чіткий контроль залишків кожної організації. Для прикладу, при використанні даного функціоналу у вас може виникнути наступна ситуація, що придбаний був товар на ФОПа Бондаренка 10 одиниць, а проданий від Шевченка 2 одиниці. На складі відображатиме у вас зараз в наявності 8 одиниць товару, що співпадає з тим, що в реальності. Але якщо вимкнути параметр загальний залишок і подивитися в розрізі, то у вас залишки буде показувати 10 одиниць на ФОПові Бондаренку і мінус 2 одиниці на ФОПові Шевченку. Тому вмикати параметр загальний залишок на всі організації потрібно не всім. Також незручний момент є з документом інвентаризації. Якщо ви ведете залишки в розрізі організацій, то вам потрібно робити документ на відповідну організацію, яку ви обираєте в шапці документу. І якщо товар один і той самий є на двох ФОПах одночасно, він буде у двох документах інвентаризації. І у колонці по обліку система буде показувати залишок, який є на обраному вами ФОПові. Якщо ж у вас включений параметр загальний залишок на всі організації, то товар буде в одному документі, а в колонці по обліку ви будете бачити загальний залишок на всі організації. Щодо результату інвентаризації, то він буде мінусуватися або ж додаватися до тієї організації, яка обрана в шапці документу. Ще одним недоліком або ж незручністю ведення обліку в розрізі організації є те, що у випадку зміни ФОПа, що досить часто зустрічається, вам потрібно буде перекидати на нового ФОПа наявні залишки. Потрібно буде довше налаштовувати решту елементів програми, а також редагувати доступи. Також не у всіх звітах наразі є можливість множинного вибору організації, тому може бути незручно аналізувати деякі показники. Недоліком для багатьох клієнтів є також те, що рахунки, каси, співробітники ведуться в розрізі організацій, тобто в реальності.
У вас виручка в магазині знаходиться в одній касі, а по програмі це буде дві окремих каси кожного з ФОПів. І коли інкасується дана готівка, то не можна зробити просто переміщення у касу сейф одним документом, а потрібно використовувати вилучення з однієї каси та внесення в іншу, адже переміщення можна створювати лише в межах однієї організації. Ведення обліку в розрізі організацій має і ряд переваг. По-перше, це те, що з бухгалтерської точки зору ви бачите вірний рух по організаціях та можете при потребі вірно передавати документи в бухгалтерську програму, якщо є потреба інтеграції з нею. По-друге, ви можете зручно використовувати шаблони друкованих форм, адже дані у них будуть підтягуватися згідно даних організації, на яку створений документ. Більшість звітів та графічну аналітику ви можете переглядати як окремо по організації, так і обирати їх разом. При такому веденні структури бізнесу зручніше обмежувати доступи користувачів. Адже при виборі у даному полі організації користувач не зможе бачити ні аналітики, ні документів іншої організації. Це зручно для франшиз, коли один ФОП не має бачити ніяких даних іншого ФОПа. За допомогою висвітлених плюсів та мінусів ведення обліку в розрізі організацій ви зможете прийняти рішення, чи підходить вам такий варіант. А у наступних відео ми розглянемо ще інші можливості ведення управлінського обліку у нашій програмі. До зустрічі!